Сапери на Київщині знищили бойову частину російського безпілотника «Герань-2». Про це повідомили в ДСНС України. Небезпечний уламок знайшли у лісі Бучанського району місцеві. Вони одразу викликали надзвичайників. Сапери знищили уламок на місці. Рятувальники нагадали, заборонено торкатися будь-якого підозрілого предмета, натомість негайно потрібно телефонувати за номером 101.
І зараз до ситуації в морі. У Чорному та Азовському відсутні носії крилатих ракет. За інформацією військово-морських сил, у Середземному морі перебуває зараз 4 ворожих кораблі, 3 з яких є носіями крилатих ракет «Калібр» із загальним залпом до 26 ракет.
Ой, новий скандал у школі. Цього разу на Рівненщині відео, на якому вчитель гримає на учнів у класі, стукає по парті перед лицем учня, вигукуючи «Покажи, що ти цілий урок робив». З'явилося воно в місцевому телеграм-каналі. На запису чути звук, схожий на ляпас і схлипування дитини. Відео обривається після слів педагога «Я тебе зараз не знімаю». Пізніше паблік повідомив, обставини інциденту з'ясовує поліція. Нагадаємо, лише минулого місяця також на Рівненщині розгорівся скандал навколо ситуації, коли вчитель побив учня на уроці. Тоді про інцидент також стало відомо з відео, яке зняли однокласники хлопця.